Всім привіт! Ви на каналі Я і моє хазяйство. Зараз обід, дуже гарна погода. Сонце світить тепло. Вчора цілий день дощ ішов. Качки ходять. Вот. Окролилися в мене всі кролиці. Всі п'ять кролиць. Вот чотири. І от цієї мадамушки. Вот там от сидять. Вот. Тут в мене сім кроленят. Таких во, теж бігають, скачуть. Що, що, що? У вас є ще їсти, та й ви наїлися. Вот. Оцю кроличку я злучив. І з цих двох я собі теж лишаю кролицю. Оцю во. От. Вона більша. Теж її злучив. Цю злучив восьмого числа, а цю дев'ятого. Вот. Ця теж погуляна. Вот. Ну цю я буду продавати. Вот. Сказали, щоб я злучив, як погуляє, то куплять. Так, тут все нормально. Ростуть зайці, ростуть. Вот. Скачуть, бігають. Вот отак от, да? Вот так от. Ну, тут чотири кролички на місяць младші цих. Злучав я ці дві кролиці одним кролем. Возив до свого дідушки Колі. Він теж держить кролі. Там у нього помісь шиншили. Сірий, коротше, такий повністю сірий кроль. Красивий. Це хотів таким злучити. Вот. Зараз оці кролички в мене п'ять окролилися і все, я більше їх злучати не буду. Так вони і будуть з кроленятами. Вот. Так що, якось так. І ще оці дві родять. І все. І окролів більше не буде. Ну, отак от. Так, по кроленятам. Цієї сім. Вони всі родили, і я всі вже зробив, щоб було почти порівну. Цієї сім. Ой, зацепив. Цієї сім. Теж сім. Цієї скільки? сім. Цієї шість. п'ять були хороші, а один маленький. Вчора заліз в гніздо до неї, дивлюся, і той маленький вже так добре почав рости. Вот. Так що я думав, пропаде. Ні, живий. Цієї шість получилося, але вона їй буде менше, то що зі всіх кролиць вона привела саме більше кроленят. Отак от, викормила. Ну і в цієї вісім. Така вона мамка. Якщо хоча б мені шість-сім не викорме, то я її довго держати не буду. Гніздо зробила, пух. І отак от.
А чого? Бо не сильно вона за ними глядить. Зараз у неї вісім, було більше, то прийшов. Одне живе там лежить, одне вже мертве. Чи коли вона корме, чи як вона їх щось викидує. То перві дні лазила до них в гніздо. Ну, а там буде видно. Так то хороша кроличка. Так, думаю, зараз поставлю паузу і хочу повитягувати маточники. Сам подивлюся кроленят і вам покажу. Ах, порозлягалися всі там. Курочки, курочки. Вчора дванадцять щось знесли яєць. Кури у мене виходять на двір. О, тут ступеньки такі. Там теж корито, їда, вода. Вот. І теж тут такі ступеньки. Отакий у них тут двір. А так то тут в сараї. Курочки, мурочки. Скільки там тебе яєць? А ну покажи. О, таких легорнів у мене всього лиш чотири. Якщо буду ще возити, продавати, то думаю купити собі ще десять таких. Так, тут одне бачу, сонце світе. Тепло, це скільки днів дощі були. Ану, ану, ой. Ага, ага. Яйця немає, ще й клюнула мене. Все, ставлю сюди. шість, сім, вісім. Вот так от. Потім заберу. Вот так. І покажу вам зараз качок. Одна качка з цих двох несеться, оце во вроді, бо я тільки її бачив, як вона з качуром гуляла. А одна в мене качка сидить біла. Вот. Вона восьмого такого вже придивлялася. І дев'ятого числа вона сіла. Десь з десятого травня будуть каченятки. Добрушка така добренька. Сразу говорю, я до всіх лізу, до кролів, до качок, до курей. І коли кози родять, так що... Ой, є люди, що понімають, теж так роблять. Ну, а є, що кажуть, що не можна, не можна, щоб не спугнуть нічого. Мускусні качки, тяжко зігнати їх з гнізд. Так що вони такі мамки. І ця попала добра. Вона як сіла, я її погладив. А вона така добрушечка, до яєць, до яєць, пушка нарвала. У неї вісімнадцять яєць. Ой, дев'ятнадцять я її лишив, непарне число. Отака вона. А тут несеться оця молоденька. Вона вперед молода неслася сюди, до цієї білої качки. Но потім я їй лишав цій качки дев'ятнадцять, а всі остальні яйця сюди переставляв. Тут було чотири. І коли вона сіла, і вона почала та коричнева нестися сюди. Тут уже скільки? вісім. От отак от, так що.
Такі от новини. Все. Так, тут моїй бабушки чотири качура, чотири качки. Вона буде вбирати їх на м'ясо. Одна качка тут е, несеться. Я вже три яйця забрав, бо вона багато несе. Щось сімнадцять яєць їй лишив. По чуть-чуть, по чуть-чуть, щось починає рвати пух. Вот, вот. Скільки тут? три, шість, дев'ять, дванадцять, п'ятнадцять, вісімнадцять вроді. Ну, отак от. Яйця. Починає рвати пух, так що якось так. Правильно, да? три, шість, дев'ять, дванадцять, п'ятнадцять, да, вісімнадцять. Ще одне знесла. Ну, буду і лишати десь сімнадцять. Так що тут теж от камні. Тако заходи. От, в цих ящиках пластмасове саме лучше. Щоб качки були, несли яйця. Так що якось так. Там мої качки ходять, всім рву траву даю. Вот. Так, якось так. В качок, в курей. Качур. Скрудж Макдак. Да? Отак от. Кози пасуться, вже пішли в череду. Помню, з якого числа. Восьмого вроді. В череду у нас тридцять одна корова. Якось так от десять кіз. Ну от мої чотири дійні вже ходять в череду. Якось так. Вот. А до череди теж є трава, хороша погода, но ще не всі корови розстелилися, і я припинаю їх коло садика там в кінці города. Вот. Зараз хороша погода. Пізніше от, треба засняти відео про город, про сад наш. Ми так все посадили, картошку, цибулю, оцю тиканку, гарбажійку, хто як каже, сімейну цибулю, часник, моркву, буряк бабушка теж посадила. Но ще не все. Якось так от. Редиску я садив, мама петрушку, редиска добре вже взійшла рядочками. Ну, отак от. Я, кроме хазяйства, ще на городі садю, все, кормовий буряк, кабачки, кабаки, кукурузу, горох. Ну, коротше, все. Буряк, моркву, помидори, огірки обов'язково. Редиску люблю. Вот так от так. І зараз повитягую маточники і покажу вам всіх. От. А, ще покажу вам. Ще покажу вам малих малишариків.
Сіно, зерно, красуня, білка, султан, всі хрімушки. От, виводив їх уже через дорогу. Вчора паслися. Ходили. Ну, кози в череді, так що якось так. От, питали, чи є у нас ягнята, вівці. У нас в селі взагалі овець нема. Вот, так що якось так. Козенята теж ніхто не продає. Ну, вже пізно, так що якось так от. Ме! Мекаєш. Козьол мій росте. Отак от, все. Зараз покажу вам кроленяток. Витягувати їх секунда діла. Отакі от. Так, вони родили кролиці. Ця сьомого числа, сьогодні чотирнадцяте. сьомого, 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 восьмого два гнізда. Так, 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 одинадцятого і дванадцятого. Так що я не сильно зараз переживаю, що я буду лізти до всіх. Якось так от. Ну, вперед покажу вам цих красавчиків. От. Що у вас тут? Всі в Федю повдавалися. Скільки? Ой-ой-ой-ой. Оце зараз у них такий возраст, що вони такі о-о-о, скачуть, бу... метушаться. Три, шесть, сім. Отакі в Федю повдавалися, такі красунчики. Все, все. Так, цієї теж красиві. Оце дуже гарно, мені нравиться. Слава Богу. Красавчики всі. Так, скільки вас тут? Шесть. Да, шість. Сім. Ти звідки взялася? Курка. Ну йди, походи. Красунчики. Так, далі дивимося. Тут шість. Так, де той мій маленький? Вот, який він уже. Ну, теж їсть, росте. Тоже красунчики всі. Так. І я зараз теж сам для себе дивлюся, які в них діла. Всі накормлені. Сплять, всі живі, здорові. Так, що у цієї? Цієї менші бутузики. Так. Що тут у нас? Що тут у нас? Так, перечитаємо три, шість, сім. Все, все нормально. Вот так от. Теплі такі. Розкриті їх трохи, бо ж гарячі.
Так, і вот, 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 вот. Тут секунда дела. Раз повитягував маточники та й все. Ой, в цієї багато наплодила. Скільки вас тут? Три. Гарячий капець. Розкрить вас трохи, бо такі гарячі. Що ви тут? Три, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь. Так, і вона родила п'ять, я її потім підкинув. І вона ще потім родила. Видно, не сразу всі. Зараз поставлю паузу. Відійшли пару кроленят. Ну, на відео, ну, що не було видно. Все, так вісім і є, один відійшов. Бо вона потім ще родила, в неї було багато. Вісім штук і хватить з головою. Все. Так, цієї треба. Ну, давайте, не лізьте до мене до рук. Я до цієї кролиці ліз. Ну, ви вже великі, так що я за вас не переживаю. Так, ідіть сюди. Все. Да, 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 мама ваша, мама ваша. Все. Такі вони буйні. Зараз, наверно, що почистив неї, ще он доєсть. Ще є горох. Обязательно треба чистити у них в маточниках. Ну, так що, якось так от. Кроленятка, малиші. Все, ставлю паузу, ставлю всіх обратно. Все, секунда діла, поставив. Я мав так робити, дивитися, залазити всі гнізд. І думаю, вместе з вами якраз вам покажу. Так що, вот отак от, такі от діла. Всіх порозкривав трохи, бо жарко. Вот, так що там ті трохи зарились. Ті в то і скачуть. Всі бігають, зараз жарко, тепло. Да, даже жарко можна сказати, так що якось так, отаке було відео. Такі от новини, показав вам малечу. Всі поокролилися у маточниках. Так і в цьої вісім, сім, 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 шість. Все, такі от новини по, про кролиць. Обход гнізд. А ті там купершаться собі. Ну, отак, от таке от було відео. Кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Всім до зустрічі. Всім пока.